Новорічна іграшка. Добрий день, любі малятка та шановні батьки! Наближаються різдвяні та новорічні свята. І ми вже всі майже прикрасили свої ялинки. Але давайте для нашої ялинки зробимо іграшку своїми руками. Ми ще маленькі, але вже такі вмілі. І ось таку гарну іграшку ми з вами зможемо зробити, але за допомогою наших любих батьків. Для цього нам з вами знадобиться ось такі смужечки, ось такі чотири довгі смужечки, півтора сантиметра на двадцять дев'ять. І ось такі дві смужечки півтора на п'ятнадцять сантиметрів. Також це все я розповідаю вам, любі батьки. Також знадобиться нам ось така мотузочка, яку ми складемо вдвоє, щоб нам можна було повісити на ялинку нашу іграшку. І клей. Ну що, давайте зараз з вами почнемо працювати. Зараз ми розімнемо спочатку наші пальчики. Пограємось в гру «Веселі пальчики». Мізинчики наші. Пальчики-мізинчики принесли гостинці. Пальці безіменні з'їли все варення. Пальці, а середні пальці вполювали зайця. Пальці вказівні спали цілі дні, а великі пальці дружно гралися з м'ячем. Так, ми розім'яли наші пальчики. Тепер дивіться, беремо наші смужечки. Треба нам їх згорнути, знайти серединочку, ось, і змащуємо її клеєм. Змащуємо нашу серединку клеєм. Тепер іншу смужечку беремо, знаходимо серединку і прикладаємо ось тут. І знову змащуємо клеєм. Тепер, подивіться, у нас такий хрестик. Тепер беремо іншу смужечку і ось так знаходимо серединку і прикладаємо. Погляньте. І останню четверту смужечку складаємо, знаходимо серединку її, змащуємо іншу клеєм і прикладаємо.
Ось так. А тепер зараз по черзі будемо з'єднувати наші смужечки. Погляньте, ось так гарно. З'єднуємо їх, щоб у нас одержувалось ось таке кілечко. І ми так зможемо зробити надалі. Давайте з'єднуємо усі наші смужечки, щоб одержалось гарний кружечок. Ось ми майже вже всі з'єднали. Зараз змащуємо клеєм вершечок і останню смужечку прикріпляємо ось так. Ось у нас з вами вже одержався ось такий кружечок. Ми його відкладаємо в сторону, беремо наші смужечки маленькі, знаходимо серединку у однієї, потім у іншої і приклеюємо ось так. А тепер з'єднуємо їх так само, як і наші палички, наші помаранчеві палички. Ось так ми їх з'єднуємо. Ось, погляньте. І зараз будемо, ось дивіться, ось так робити такий бантик. Стискаємо. У мене є скріпка, але у батьків можуть бути голочки, і нам треба проткнути дирочку. Це роблять наші батьки. Протикають дирочку і продіваємо ось сюди, в цю дирочку, яку проткнули, нашу мотузочку. Погляньте. Тепер нам з вами треба гарно змастити клеєм нашу, наш бантик, гарно змащуємо клеєм і приклеюємо на вершечок нашої іграшки. Ось так, притримуючи, приклеюємо. І ось погляньте, ось така іграшка в нас з вами одержалась. Зараз ми поглянемо, як вона буде себе поводити на ялинці. Погляньте, ось такі іграшки тепер красуються на нашій ялинці в садочку. А я від вас буду чекати таких гарних іграшок. До побачення!